Усім привіт, радий вітати вас на каналі Комфі. Сьогодні поговоримо про захищений планшет, який без проблем може працювати на дворі в будь-яку погоду, має захищений корпус, без проблем підходить для роботи в гаражі, в польових умовах. Це у нас Samsung Galaxy Active 5. Ця модель має захищений корпус, підтримку стилуса, змінну батарею та можливість працювати взагалі без неї, наприклад, через підключення до автомобіля. Зацікавились? Тому давайте мерщі до цього огляду. Але перед початком підпишіться на канал, натисніть лайк під цим відео, впевнений, огляд точно буде вам цікавий.
Як я вже й казав, цей планшет дійсно створений для польових умов, тому дизайн і розміри він має відповідні. Дисплей 8 дюймів, корпус виконаний із пластику. Якщо вам здається, що такий матеріал не надто надійний для ваших умов використання, то вам точно потрібен захисний чохол. Він повністю імітує дизайн самого планшета, але створює міцніший захист, має прогумовані кути та місце для стилуса.
І хоча через чохол розміри планшета трішки збільшуються, але до цього швидко звикаєш.
Задня кришка планшета знімається і відкриває доступ до акумулятора. Відповідно, ви його можете зняти і замінити на інший з повним зарядом, якщо немає можливості зарядити. Тож знімна кришка в цьому випадку досить корисне рішення.
Крім того, акумулятор можна просто зняти та під'єднати планшет одразу до джерела живлення. Він таку функцію підтримує.
На боковій грані розташовані 4 кнопки для регулювання звуку, для вімкнення планшета та жовтенька кнопка, яку можна програмувати. Вона може активувати камеру або запустити будь-який інший додаток, яким ви часто користуєтесь. Також є стандартні кнопки на екрані, які вже давним-давно ніхто не виводить на екран і всі використовують жести. Перша відкриває список запущених програм, друга виходить на головний екран, а третя повертає попередню сторінку, тобто кнопка назад. На гранях планшета розміщені різноманітні роз'єми та слоти. Перш за все, варто відзначити наявність гнізда для підключення навушників стандартного розміру 3,5 мм. Динаміку планшета 1, якість звуку від нього я б назвав би середньою. Для заряджання та підключення до інших пристроїв використовується роз'єм USB-C, що є сучасним та зручним рішенням. Також на планшеті є комбінований слот, призначений для карт пам'яті microSD до 1 ТБ та SIM-карти, що дозволяє розширити обсяг пам'яті та використовувати мобільний зв'язок. Основна камера в планшеті на 13 мегапікселів світлосилою f1.9. В світлу пору ви без проблем отримаєте непогане фото з правильною колірною передачею та деталізацією. Є й портретний режим, його робота на ваших екранах. В темну пору присутній режим ніч, де планшет також показує середній результат як для свого класу пристрою.
Тест запису відео на основну камеру. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Це у нас основна, двократний зум. Ось така ситуація в світлу пору. Тест запису відео на смартфон Samsung. Можете зараз оцінити, нічна пора.
як справляється зі своєю роботою смартфон. Таке трішки додаткове освітлення і легка ходьба.
Фронтальна камера на 5 мегапікселів з світлосилою f2.2. В світлу пору можна без проблем отримати хороше селфі. Також є і портретний режим. Працює теж непогано. Нічна пора для фронталки – це виклик, фото втрачає деталізацію та з'являються шуми.
Тест запису відео на фронтальну камеру. Можете зараз поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось така у нас ситуація в денну пору по фронталці. Тест запису відео на фронтальну камеру можете оцінити, як справляється смартфон в нічну пору. Ось така ситуація у нас по фронтальній камері.
Рамки навколо екрану доволі помітні, проте від планшета такої категорії ніхто і не чекає ультратонкого корпусу і безрамкового дисплея. Тим паче захист IP68 та MIL STD 810H гарантує стійкість пристрою до води, пилу та впливу зовнішніх факторів, що робить його ідеальним вибором для використання в умовах робочого середовища.
А тепер трішки про дисплей.
Планшет оснащений компактним дисплеєм розміром 8 дюймів з роздільною здатністю 1920 на 1200 пікселів. Цей TFT-екран підтримує технологію мультитач, що дозволяє взаємодіяти з пристроєм за допомогою декількох пальців одночасно. Частота оновлення екрану складає 120 Гц, щільність пікселів становить 283 ppi. Планшет спеціально розроблений таким чином, щоб користувачі могли ним користуватись у різних умовах, включаючи мокрі, брудні руки або робочі рукавиці. Оскільки сенсорний екран може не реагувати на дотик в таких умовах, виробники забезпечили планшет фізичними кнопками для управління, що дозволяє зручно користуватись пристроєм навіть у таких ситуаціях. Також враховували можливість використання стилуса, який дозволяє здійснювати точні керування на екрані, навіть коли руки вологі або в робочих рукавицях.
В результаті в будь-яких умовах користувач може використовувати ефективно планшет для роботи.
Планшет оснащений потужним процесором Exynos 1380, який має 4 ядра Cortex A78 з тактовою частотою 2,4 Гц та 4 ядра Cortex A55 з тактовою частотою 2,0 ГГц. Це забезпечує швидку та плавну роботу пристрою.
Процесором я дійсно вражений, адже могли поставити гіршу модель, але вибрали сучасність, продуктивність та функціональність.
Планшет може бути обладнаний 6 або 8 ГБ оперативної пам'яті, а основна пам'ять пристрою може складати 128 або 256 ГБ. Планшет працює під управлінням операційної системи Android 14, він підтримує 3G, 4G і 5G зв'язок, що дозволяє користувачам бути підключеними в будь-який час і в будь-якому місці. Акумулятор планшета має ємність 5050 мАч, що забезпечує досить тривалий час автономної роботи. Цей акумулятор забезпечує до 14 годин роботи в інтернеті через Wi-Fi та до 15 годин в мережі LTE. Також він здатний забезпечити до 33
Годин розмов на 4G. Хоча це нормальний показник для смартфона, для планшета він може бути трохи недостатнім, залежно від інтенсивності використання. Рекомендується мати запасний акумулятор або працювати з планшетом, підключеним до джерела живлення, у випадку, якщо планується тривала робота.
Samsung Galaxy Tab Active 5 створювався під конкретні задачі, наприклад, майстру в гараж або якщо він планує виїзд. Він має для цього все необхідне: захищений корпус, фізичні кнопки, потрібні роз'єми для комфортного користування, можливість замінити акумулятор чи прямої роботи від джерела живлення та підтримки сім-карти. При цьому такі моменти, як камера та звук, звісно ж, доступні, хоча якість середня. Тож це дійсно робоча модель з потужним процесором, яка буде вам служити вірою та правдою. Якщо вам цей огляд був корисним, натискайте ось такий лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Комфі, ну і звичайно свої думки про цей пристрій писати в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.